Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт нового святкового салату під назвою "П'ятниця". Цей салат готується з найпростіших інгредієнтів, але в той же час завдяки особливостям приготування виходить просто неймовірно смачним. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Спочатку беремося до приготування основи салату. Для цього триста грамів м'яса нарізаємо соломкою. Я використовувала свинину, але також можна використовувати яловичину, телятину або ж курятину. Якщо не хочете заморочуватись приготуванням м'яса, використовуйте шинку, копчену курку або ж ковбасу. Підсмажуємо м'ясо до готовності на невеликій кількості олії або ж вершкового масла. До речі, друзі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. І якщо ж хочете підтримати проект Смаколик.юа, приєднуйтесь до мого Патреона. Посилання на нього я залишила в інфобоксі під відео. До м'яса додаємо невелику кількість солі, а також перцю за смаком. Гарнесенько перемішуємо, знімаємо з вогню і залишаємо до повного охолодження. Далі чим тонше шинкуємо п'ятсот грамів білокачаної капусти. Додаємо до капусти сіль і перетираємо руками її до пом'якшення. На тертку для моркви по-корейськи подрібнюємо одну середню морквину вагою приблизно двісті грамів. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт дуже смачного святкового салату під назвою Берлінський. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. До овочів не забуваємо додати попередньо приготовлене і охолоджене м'ясо. Також додаємо сто-сто п'ятдесят грамів майонезу, кількість за власним бажанням. Майонез, до речі, я використовувала домашній. Посилання на його рецепт я залишу в описі під відео. Додаємо чорний мелений перець за бажанням. Солі я більше не додавала, адже вона була і в м'ясі, і в капусті. Гарненько вимішуємо салат, щоб майонез повністю покрив і овочі, і м'ясо. Після цього беремося до приготування картопляної соломки. чотириста грамів очищеної і помитої картоплі подрібнюємо на тертку для моркви по-корейськи. Картоплі можна взяти і трошки менше, і трошки більше, за власним бажанням.
Далі нам потрібно цю картоплю посмажити. Для цього у казанковій каструльці або сковорідці розігріваємо рафіновану олію, яка покриває дно посуду приблизно на один-півтора сантиметри. Додаємо картоплю невеликими порціями і постійно помішуємо вилкою, щоб вона між собою не злиплась. Смажимо картоплю до готовності, тобто до золотистості. Виймаємо картоплю і викладаємо на паперовий рушник, щоб вона стекла від лишньої олії. При бажанні картоплю можна додатково підсолити, але я цього ніколи не роблю. Щоб картопля не розмокла, сервіруємо салат перед самою подачею до столу. У центр тарілки викладаємо овочі і м'ясо, заправлені майонезом. Навколо них викладаємо ореол із хрусткої смаженої картоплі. Подаємо до столу і можемо хом'ячити. Ну от і все, святковий салат з капусти, м'яса та картоплі під назвою "П'ятниця" готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!